Університетська клініка Вінницького національного медичного університету впроваджує нові можливості та послуги для пацієнтів. З 2020 року тут зосереджено працюють над вдосконаленням матеріально-технічної бази та підвищенням якості обслуговування пацієнтів.
На сьогоднішній день університетська клініка не працює з Національною службою здоров'я України, але незважаючи на це, пацієнти в нас є. Наша робота направлена на якість, сучасну медичну допомогу, сучасну діагностику. Незважаючи на воєнний стан, який на сьогодні є в Україні, університетська клініка продовжує працювати і надає допомогу як населенню Вінниці, так і внутрішньо переміщеним особам, так і військовослужбовцям, які звертаються за медичною допомогою.
Діагностичні, хірургічні та фізіотерапевтичні кабінети укомплектовані інноваційною медичною технікою. Тепер для пацієнтів доступні нові процедури, серед яких електросвітлолікувальна терапія та безумовний ексклюзив – сольова кімната.
Тут атмосфера така релаксова. Буває, навіть сядеш та й поспиш трошки, віддихнеш. Ну, набагато краще себе почуваю.
А щоб зробити перебування в лікарні ще більш комфортним, усі медичні послуги можна оплатити зручним способом через сервіс Pay.vn.ua.
Використання платіжної системи VinPay на сьогодні дає змогу швидко, доступно і в короткий час оплачувати ті послуги, які ми на сьогодні надаємо.
Тепер пацієнтам не потрібно шукати відділення банків та чекати в довжелезних чергах. Сервіси оплати знаходяться в холі лікарні біля приймальні, тому їх легко знайти та скористатися ними.
Я зійшла і оплатила всі послуги, які мені треба тут заплатити, розрахуватися за комунальні послуги можна тут все оплатити. Звичайно, зручно.
Пацієнтка лікарні Валентина Красуцька провела проплату за відповідні платні послуги через моноблок за допомогою платіжної картки. А для готівкового розрахунку тут встановлений термінал. Скористатися ним дуже просто, якщо ж потрібна допомога, тут завжди раді підказати та навчити працівники лікарні.
Зручно, я то не плачу, тут допомагають, і слава Богу.
Також сервіс Pay.vn.ua підтримує платежі за допомогою QR-коду. Считавши його на своєму смартфоні, відкриється платіжна сторінка сервісу. Потрібно лише навести на QR-код об'єктив камери або відсканувати його через додаток.
Тут представлені три варіанти оплати. За кліком трьох кнопок, напевно, я гадаю, що сама зручна технологія все-таки QR-платежів, коли з використанням смартфону. Це безготівкова технологія. Також цікава технологія сучасна з використанням моноблоку, яка, по суті, проведення платежів безготівковому. Ну і те, що стандартно і до чого, як правило, привикли ще на сьогоднішній момент привикло середнє та старше покоління з використанням готівки, ми цей сервіс залишили – термінал.
Можливість оплати під трьома кутами дозволяє кожному обрати найбільш комфортний для себе варіант. До того ж, через сервіси Pay.vn.ua швидко та безпечно здійснюються всі операції в режимі реального часу. Сервіс Pay – це зручність як для платників, так і отримувачів платежів. Використовуючи такі технічні можливості, медичні заклади суттєво підвищать якість обслуговування та сервіс. Долучитися до використання та встановити термінали дуже просто. Варто звернутися до представника Центру муніципальних систем управління за номером телефону або залишити заявку на сайті Pay.vn.ua.